Всім привіт! З вами Trade-In Group. Сьогодні пропонуємо вашій увазі нове надходження: автомобіль Skoda Scala 2021 року випуску. Автомобіль оснащений бензиновим двигуном об'ємом 1,6 літрів MPI на 110 кінських сил з механічною коробкою передач. Не фарбована жодна кузовна деталь. Офіційна, в наявності сервісна книга. Всі ТО пройдені на офіційному дилері. Комплектація Ambition. В комплектації денні ходові вогні, протитуманні фари, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, мультимедіа з сенсорним екраном, USB, Bluetooth, гучним зв'язком, також Android Auto, Apple CarPlay, мультикермо, пробіг 107 тисяч, датчик світла, круїз-контроль, всі склопідіймачі, регулювання дзеркал з підігрівом, регулювання по висоті водійського сидіння, салон в гарному стані. Технічно автомобіль без зауважень. Двигун 1,6, бензин MPI на 110 кінських сил. Огляд ЛФП автомобіля Skoda Scala 2021 року випуску. Заднє ліве крило 112, 112, 125 заводське фарбування. Задня ліва дверь 132, 133 заводське фарбування, передня ліва 133, 133 заводське фарбування, Переднє ліве крило 125, 125, 107 заводське фарбування, капот 143, 129, 129 заводське фарбування, переднє праве крило 121, 121, 122 заводське фарбування, передня права дверь 132, 132 заводське фарбування, задня права 133, 133 заводське фарбування, заднє праве крило 121, 111, 119 заводське фарбування, дах 133 заводське фарбування, багажник 133, 122, 115, 120 заводське фарбування. У автомобіля не фарбована жодна кузовна деталь.